Вітаю всіх любителів тундри. Ті, хто мене давно дивляться, знають, що я ненавиджу колісну техніку. Але сталося чудо. Це перша колісна техніка, яка мені сподобалась. Ну, все дуже просто, тому що вона британська. У нас сьогодні на огляді Badger, і обісрали його абсолютно всі, кому не ліньки. А мені ж він сподобався. Це велетенська картонна колісна машина, яка тим не менш має яку-не-яку живучість, при цьому у нас 30-мм гармата, яка стріляє удвічі повільніше, ніж навіть бушмастер. Всього-навсього 100 пострілів на хвилину. Ну і ломи у нас такі самі, як і на усіх інших подібних гарматах, на 113 пробиття на 100 метрах. Здавалося б, ніби повний кактус, але насправді грається доволі таки непогано. Погнали, зіграємо декілька боїв і подивимось наглядно, на що ж ця штука здатна. Ага, і відразу ж ми потрапляємо в дупу списку та ще й на карту, яку я щиро ненавиджу. Та ще й на Badger це буде зовсім боляче. Ну давай, давай, спробуємо якось піджатися отут під це і будемо стояти розвідувати. І, ну, взагалі будемо якимось чином крисятнічать, того що інших варіантів то у нас особо й немає. Їздить ця штука доволі непогано, єдине, що заднього ходу в нас небагато, там кілометрів 15 десь назад. Ну і наведення я не сказав би, що миттєве для такої машини. Він такий, знаєте, серед колісників, подібних із тридцятками, він дуже-дуже середній. Але є у нього якась магія британська, через яку він мені на диво подобається. У нас також є топовий теплак, який дозволяє нам швидше знаходити собі ціль. Я не знаю, чи буду я ним користуватися, ну, на міській карті сенсу в цьому багато немає, це якби десь на якихось полях Польщі. То тоді, звісно, да. Давайте захопимо точку. Ой, нам і арти накидали тут. О, хлопці. Я, звісно, порозвідував щось там трошки. Ой-ой. Так, асіст. Це там КПЗшка стоїть, да? Давай-ка ми тобі трансмісію зламаємо. Отаким от чином. Розвідаємо.
Ще розвідаємо. Так, точку захопить і взвалювати звідси нафіг, того що арти накидали, будь здоров, блін. О, а нас тут об'їжджають. Так-то. Взагалі-то. А ти прям нагло летиш, да? На! Тобі на твоєму XM800T? Не вийожуйся. Ну окей, слухайте, фраг, 2 асісти, захоплення точки, і це з самого початку бою. Мені таке явно подобається. О, задній хід у нас 17 км на годину, на жаль. Не найкращі показники. Ну, тим не менш, цього зазвичай достатньо, щоб відступити. Давай ми тобі двадцятку твою зламаємо. Блін, не вдається йому в дах засунути. Розвідаємо хоча б. Ой-ой-ой-ой-ой. А ти як мені умудрився засунуть? Ладно, ремонтуємось. У нас іще два члени екіпажу лишилося. Добре, що у нас не відбувається при пробитті у башту ніяких детонацій боєкомплекту. Це по мою душу, да? А біс його зна. Так, я хотів би стрічку відстріляти і перезарядитися. А, так у нас нема перезарядки, боже, я й забув. А це звідки? А, об'їхали з центру вже. Ну, ясно, ясно. Ну, Швеція, Швеція, що поробиш? Лайнокарта міська, погнали далі. Ну що ж, хоча б так, хоча б битва за Хюрденвальд. Це вже хоч щось. Ладно, погнали. А, це ще й обрізана версія, тут і не об'їхати там буде по краю нормально. Ну ладно. Зараз спробуємо. Якось все-таки там пристроїться. Давайте відразу топовий наш теплак увімкнем. 90 км на годину з хвостиком летим з горки. Кайф. По ідеї, я буду тут на позиції найперший, але проблема в тому, що карта обрізана. І глибше об'їхати я не зможу. Ну да, поверніться на поле битви. Звісно ж. Хто міг би сумніватися, що так буде? Так. Ой, як вас там багато, хлопці. О, ваншот! Так, і другого там розвідати теж треба. Окей, є таке. Ну, трошечки кутів не вистачає.
А ще мені тут трохи кущики заважають. Саме в цій точці, та боже, звідки? Ну не видно нічогісінького. О, його вбили, чудово. Приїхала якась тачанка, без звуку, не видно його. Ой, класно. Оце наша гра. Куди камера наведена, там звук і є. Куди не наведена, там немає. Ну, ладно, хоча б один фраг я зробив. Пережив якимось чудом плюхи від, що там було, XM800T. Так, треба б, напевно, якось все-таки спробувати порозвідувати, да? Тільки щось поки ніфіга й не видно. Ага, ось бачу. Ну, так, чисто по гусениці дав, але навіть не збив її. Десь ось тут хтось тільки що стріляв. Опа. Мого розвіданого вбили, але ось тут іще один є. О, техніка з'явилась. У нас же немає засвітів. Бачили, да, як техніка відмалювалась, просто з'явилася із повітря? Ха. Ладно, я його хоча б розвідав. Там БМД-ха, да? Чи БМП-3, чи БМД... Да, ось вона. На тобі. Лови. Ну окей. Асіст по розвідці, два фраги. Це вже хоч щось. Так, у нас ще хтось є. Ага, уже нема. А все-таки ось тут хто був? Чи його вбили? А його, напевно, вбили. Так, там розвідаємо. Помітив тебе. Ага, ось. Ой-ой-ой, як вас, хлопці, багато їде. Критичні. Так, так, так. Давай же вмирай, ну. Боже. Не хоче він щось вмирати, від слова зовсім. От зараза. Це ворог, який мене дуже-дуже, я бачу, хоче. Але вбити це практично неможливо. Ну, отак от, стріляєш, стріляєш, а толку-то, блін.
Да, класно. Ладно, два фраги, два асісти. Знову ж таки, карта випала, хоч і не сама паршива, але обрізана варіація, де не об'їхати нормально. Сьогодні гра мене ненавидить. Я вже це зрозумів. Ну нарешті, нарешті нормальна карта. Господи, дякую. Так, європейська провінція – це карта, яка для нас підходить просто чудово. Ми зараз об'їжджаємо сюди, займаємо позицію на краю карти. Ну, як завжди, першу половину бою займаємось всякою розвідкою, отаким усім лайном, а потім уже починаємо потихеньку відстрілювати. Якщо мені, звісно, дадуть тут проїхати, сподіваюсь. Так, дерево я з собою вестиму, да? Спасибо. Дякую. Дуже класно. Це щоб безпаливно доїхати, ага. Так, ну що? Десь ось тут зупиниться. У мене на дистанції не вистачає пробиття нормально. Ладно, поїхали далі. Не вдалося пробити. Там, видно, щось доволі захищене. А, ця штука ще й не плаває? Що? Ух ти, йо-майо. Ледве проїхав. Я думав, ця штука плаваюча, ну ладно. Блін, я леопарда не пробиваю, чи що, серйозно? Та пробийся ж ти, будь ласка. Ну, я пробиваю, але дамаг ви бачили. Вони там просто жовтіють від 30-міліметрових ломів. Класно. Дуже круто. О, критично. Нарешті, так. Командира вбив, інші почервоніли. Ой, боже, та за що мені це все? Ну, це прикол. Це просто прикол. Ладно, я його дорозвідав заново. Це вже, чесно кажучи, ну просто смішно. Мені от щось здається, що так бути не повинно. Не пробив. Ну, звісно, не пробив. Гелікоптер наш, який, видно, не дивиться на розвіданих. Не стріляє по ним.
Ну от я не знаю, як це пробивати, чесно. Прям не уявляю. Звичайнісінького леопарда вбити не можу. Картонного. До речі, так-то на секундочку. Ай, йо-майо, а. Ладно, ремонтуємося. А МДХ наша там взагалі не зрозуміло для чого, ну вона чим там займається. Нарешті, он ФВ 4030 вбила леопарда, дуже дякую. Хоч хтось відреагував. Ну що ж, два асісти. В принципі, все по плану. Правда, я втратив двох членів екіпажу, що доволі таки неприємно. Так, цього я побачив, побачить то побачив, але на такій відстані я йому, напевно, зробити нічого не зможу при всьому моєму велетенському бажанні. Я його навіть не бачу толком. А, бачу. Опа. Розвідаєм. Я навіть не влучив у того дальнього. А, він там Ерсівіху пресує, я ніяк не можу їй допомогти звідси. Да, Ерсівіха готова. Ну і що, він поїде кудись? Напевно, поїде, тільки мені від цього не буде холодно чи жарко. Опа. І як оце в тебе влучать? Ну, це вже було десь щось доволі близько. Ну, а це що мені з ним робить? У мене і скорострільності не вистачає, щоб заспамити його нормально. А по мені птур, давай дими. Я дуже сподіваюся, що цей птур в мене не зайде все-таки. Ха! Ну да, не зайде. Звісно. А димів у мене більше й немає. Бо мені пробили димові гранати до цього, і в мене було тільки на один пуск. Ну, все, я здох, до речі. Не знали? Ну, доводжу до вашого відома, що я вмер. Є, боже, критичні ушкодження, але не вистачило дамагу. Ха-ха-ха. Ой, ну а це що з тобою робить? Критичні ушкодження. І він собі літає далі. Спокійно, все у нього чудово.
Ой, господи, ладно. Ну, я маю надію, що він все-таки впаде коли-небудь. Або його доб'ють, та я отримаю асіст, можливо, якийсь. Угу. З'явилася зенітка, яка зараз його буде там спамити. Ладно, уже немає сенсу по ньому стрілять, біс з ним. Я бачу, наша команда вже... А, ну да, там уже і вбивати то нікого. Ну що ж, втратив дуже багато часу з тим леопардом, якого не міг пробити адекватно, точніше ні, пробивав, але екіпаж там просто жовтів та червонів. Ну, потім з цим гелікоптером туди-сюди, ну і все, вже вбивати й нікого особо. Просто банально нема по кому постріляти. Ладно, давайте в наступний бій, їх там он двоє лишилося, це вже немає ніякого сенсу. О, ну і ще одна карта, яка для нас більш-менш підходить, та ще й у топі списку. Ну, ладно, давай, давай. Ну, коротше, я думаю, ви вже зрозуміли, що Badger – це, звісно, машина непроста. І, ну, багато хто, напевно, справедливо називає його кактусом, але в мене язик не повертається, бо це британець, так, я дуже суб'єктивний в цьому плані. Я люблю британську техніку, але чомусь мені, напевно, це єдиний колісник, який не доставляє ніякого болю. От мені просто не боляче і все. Граю на ньому та й кайфую собі. Так, у більшості боїв результати так собі. Але в мене на ньому бували бої, де і там майже ядерка набивалась і так далі. І, ну, залежить від карти, від команди, ну і так далі і тому подібне. Бо коли випадає яке-небудь покинуте місто, ну, самі розумієте, на такій техніці, на всяких покинутих містах і тому подібному лайні це все просто не грається. Ну там, власне, ніяка техніка не грається. Опа. Привіт. А дамаг? О, дамаг. Летіла ЗСУха. Ну і прилетіла. І щось поки звідти нікого більше і не їде, да? Опа. Панцергаубиця, яка теж вирішила дамаг не отримувати. Я не знаю, я сьогодні проклятий. У мене ця штука раніше видавала, от до запису я грав, поки виводив машину із стоку, такі, блін, ваншоти видавала ця штука, просто закачаєшся. Подивіться на це. Навіть казну не зламав, гармату не зламав.
Ну, ладно, я йому там критів навидавав все-таки. Розвідав. Може, зараз команда все-таки якось відреагує, хоча він там на краю карти. Як вона на нього, блін, відреагує? Напевно, ніяк особо. Ну, арти йому там накидали. Може, артою заберуть. А розвідка з нього спала, да? О, прикольно. Класно. І тут ще під'їхали. Ладно, далі мені їхати поки що немає сенсу глибше. Мені не дає спокою ця довбана панцергаубиця, яка мене дуже дратує. Ну, ось вона, на тобі ще крити. А, це не панцергаубиця, йо-моє. Це щось інше. Ну, розвідка не прокає, я не знаю, хоча там техніка. Поїхали назад, бо нам арти накидали. Це зараз погано закінчиться, блін. О боже, скільки мені арти накидають. Жах який. О, а тепер я прошляпив тут зенітку. Ясно. Ну, будемо сподіватися, що Фокс із нею... А, ні, Фокс, не треба Фокс. Я вже і сам справився. Ладно, два фраги. Так. Ще одного прибили. Ой-ой-ой-ой-ой. Та, отак, коли картонки на тебе пруть якісь, то на Badger можна нароздавати лящів. Знатно. Ну от, асісти три фраги, нарешті. Але панцергаубиця тут до сих пір стоїть. І до сих пір вона мене дуже бісить і не дає мені спокою. Мені б дуже хотілося, щоб її все-таки прибили. А ще я хотів би оці дерева поваляти нафіг, бо вони мене дратують, ніщо не видно за ними. О, нарешті панцергаубицю прибили, асіст отримав я свій заслужений. Тепер можемо трошечки глибше об'їхати. Розвідаємо. На респі там зенітка стоїть. Ага, БМП-2 готова. Ну от, 4 фраги, 2 асісти. Зазвичай буває навпаки, звісно, але і так непогано. Таке мені навіть більше подобається.
Це все трупи. Ну все, коротше, закрили їх на респі. Ой-ой-ой, як вас там багато, хлопці, заспавнилось. Розвідаємо. Зенітка все ще інвульна, на жаль. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, та все, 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 заспокойся. Відчепися. Скільки ти там ще будеш стріляти? І куди ти поїхав? Ой, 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 навіть не бачу толком, де ти там є. На. Ракета на автомат, до побачення. І, ну тут уже вибачте. Ну що ж, 5 фрагів, 2 асісти. Нормально. На жаль, у нас зенітки стоять, просто дивляться на гелікоптер, який висить нерухомо у небі. Давайте до висновків. Що я можу сказати про британський Badger? Звісно, техніка дуже специфічна і абсолютній більшості не сподобається. 30-мм гармата ця дуже рандомна, вона і не дуже точна, в неї тільки 100 пострілів на хвилину, що вдвічі гірше, ніж навіть у Бушмастера. Але іноді ця штука аномально живуча, іноді ця штука видає дуже смачні ваншоти навіть по танкам у борт. Це просто сьогодні мені трохи не щастило, але часто буває так, що просто от видає ваншоти і все. Тут уже як Вартандер розпорядиться. Маємо гарну швидкість, маємо топовий теплак, ну і в цілому техніка британська, а значить найкраща. Ну ладно, ладно, не звертайте увагу, я в цьому плані дуже суб'єктивний. Але чомусь саме на Badger мені грати подобається. А може, в мене просто смаки з часом трохи змінилися, і я почав більше розуміти саме ось таку техніку. Але якщо карта не випала та, яка треба, то якихось дуже серйозних результатів, звісно, не буде. Ну хіба що пощастить. На міських картах грати на цьому дуже складно. Ну і виглядає Badger теж дуже-дуже класно, мені подобається, як він виглядає. На цьому у мене все. Дякую за перегляд і почуємось у наступних відео. Бувайте!